Друзі, доброго вам всім ранку. Дай Боже, щоб цей ранок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 20 листопада 2023 року. Ось і в нас засипало трішки сніжком. Білий килимок з'явився на землі. Сніг і досі іде, передавали там на ніч і все, більше не буде, але він усилюється, і я думаю, що навали снігу доволі непогано. Друзі, ну що, половину кущів завдяки моєму брату і племіннику укрито, половину кущів не укрито. Я не знаю, що зі мною в цьому році відбувається, але як не одне, то друге, то те вроді подолав. Тепер якась простуда, блін, то температура, то те, то те, коротше, задовбало вже воно. Щось мене в цьому році криє, блін, а не розумію, що і як. Коротше, капець якийсь. Половину кущів не вкрито. Хочу сказати, що був морозчик у нас учора. Сьогодні на даний момент пів градуса тепла, 0 плюс пів градуса, там я подивився. Земля відійшла. І хочу сказати, там ще передають через 4 дня дощі, відлигу. Я думаю, що виноградні кущі укриються. Я ж кажу, я щиро вдячний своїм родичам, братану, племіннику за те, що вони допомагають, ніколи не відмовляють. І хочу сказати, що це дуже добре, що від тебе не відвертаються, якось так. Ось один кущик учора брат укрив землею. Я тут вийшов, трішки лози потримав туди-сюди, що воно круте, верте, і пішов знову в будинок. Коротше, друзі, така картина. Якась картина в цьому році не дуже. Це ось кусочок плівки, це ж тут укривали старою плівкою, це кусочок жовтої плівки укрили на край. Ну нічого, все добре. Ось біла плівка. І тут так само. Коротше, все файно зроблено. Це ось кущики нагнуті. Друзі, я хочу сказати, що якби насипало снігу сантиметрів 20-30, то можна було б і оті лози, і оці лози снігом би просто прикидало б і все. А весною можна було б підкоректувати, як то кажуть, і ну, зробити все як має бути. Хоч би відійти від оцієї всієї фігні. Не пойму, що відбувається зі мною, але як є, так і є. Міша, йди сюди! Міш! Міша! Сюди йди, бігом. Начальник охорони сам в шоці ось ганяє. Вийшов тут також на город зі мною. Здорово! Ну що, іди сюди. Міш, Міш. Ну що? Ти довольний?
Сніжку, чи недовольний? Іди сюди. Ну що ти? М, малий? Мішаня, ти мене хоч не вкуси за руку або за ногу. Так що, друзі, така картина, коротше. Ну що, потихеньку, помаленьку діло йде в зиму. Ну, як є, так і є, друзі. Так і показую, так і розповідаю. Ці 10 кущиків я вкрив сам, получається. Не 10, а тут, получається, 3, 3, 1, 7, 8 і один маленький диньку посадив. Якось так. І дуги ось повставляв вже ж тут сам, думаю, та вкрию. І воно, блін, а фух опять. З вчорашнього дня крутануло, блін. Це вийшов, тому що хоч трошки потрібно хоч виходити, як то кажуть, та проходжуватись. Іди сюди, ти куди погнав? Сюди йди. Давай. Все, пошли. Ходем. Ходем, кажу. Іди. Быстро. У двір. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. З вами був Толян. До побачення, друзі, ще побачимось. Міша, ходьом. Пішли. Пішли назад. Пішли в двір. Пішли, пішли, давай, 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 давай. Все, друзі. Не хворійте, з першим снігом вас, будьте здорові, тому що здоров'я — це понад усе. Якось так.